Доброго дня, 9 липня. І пчолам дуже-дуже жарко. Зараз 8 година вечора. Приїхав на пасіку. І бджоли, бачите, викучуються на вулицю. Дуже жарко. І хочу глянути на віса. Що нам вони принесли за сутки. Рівно сутки назад знімав показання. Значить, ось у мене є. Значить, перший день кіло, це я його не записав, другий день 3,5, потім 3 кіла, потім 9,5 за 2 дні. Потім теж не записав, 2,5 кілограма ще було за 2 дні, бо впав взяток до кіло 200 в день. І сьогодні будемо дивитися, що вони нам принесли. Так. Так, і що у нас тут ми маємо? 3, да? Да. 3,5 кілограма принесли за сутки. А вчора принесли 2,5 за двоє суток. Тобто було по кіло 200 в день. Сьогодні виходить вже по кіло 700 за сьогоднішній день. І зараз хочу заглянути, підняти хоч одну рамочку, побачити, ну, нектар, як вони приносять, якщо вони мені дадуть, бо я кажу, зараз 8 вечора. Ось достав одну рамочку, правда, вже 8 година, не дуже, ну, освіщення, ну, якщо видно, то такий принос у нас соняха. Зараз піду ще одну візьму, покажу. Це і трошки менше, але теж заливають сонях. Має бути у нас сонях. Так що чекаємо на погоду. Температура дуже-дуже висока, градусів би на 5, на 6 би нижче, і все було б гаразд. Якось так.